Попри небезпеку, більшість українців під час атак усе таки залишаються вдома і не йдуть в укриття. Ми продовжуємо серію матеріалів про безпековий лікнеп. Сьогодні Владислав Паливода розкаже про список речей, необхідних для виживання.
Густий дим, масштабні пожежі, вибиті вікна і зруйновані будинки. Десятки людей щодня стають жертвами російських атак. І часто люди опиняються заблокованими в своїх оселях, у темряві і диму.
Відійдіть від дверей!
Як вижити в такій ситуації? Ми вирішили нагадати правила безпеки. Насамперед, саме час згадати про тривожну валізу. Про неї багато говорили ще на початку Великої війни. І саме час її витягти. Я, приміром, зберігаю ось таку невелику спортивну сумку прямо біля вхідних дверей. І перше, що в ній має бути, це аптечка. Жодних зайвих ліків і препаратів. У мене це бинти, ножиці, рукавички, засіб для дезінфекції ран та пластирі.
Це має бути ось аптечка безпосередньо, індивідуальна аптечка для кожного самостійно, але ми маємо враховувати те, що що б там не було в тій аптечці, ми маємо вміти цим користуватися. Вона має бути укомплектована за стандартами IFAK, тобто це безпосередньо міжнародні стандарти, армійські стандарти.
Ще важливо мати на похваті й турнікет. Він допоможе стабілізувати себе чи близького до прибуття рятувальників чи медиків. Але ним треба вміти правильно користуватися, щоб не нашкодити. Найкраще пройти курси надання першої меддопомоги. А ще кожному варто купити речі, які допоможуть сигналізувати про себе, якщо опинилися в руїнах. Приміром, звичайний свисток. Перше, спробуйте кликати на допомогу. Кричіть, свистіть або телефонуйте.
Треба зрозуміти, що коли обвал, обрушення відбувається, то починається розборка завалів. Там спеціально, крім собак на тренуванні, робляться хвилинки тиші для того, щоб почути, вдруг хтось подає сигнали, хтось стоне, хтось кричить, хтось в свисток дує.
Ще, якщо є змога, можна гучно стукати. Коли переконаєтеся, що вас почули, чекайте, поки рятувальники до вас доберуться. Якщо допомога не йде, спробуйте вивільнити руки та ноги, але вкрай обережно, аби не зачепити конструкції, на яких усе тримається. Важливо бути готовим до темряви, пилу та диму. До прикладу, у мене є ось така звичайна тришарова медична маска, а також Ліхтарик. Краще мати ось такий, який вдягається на голову, щоб руки були вільними.
Зараз у нас відбуваються в основному обстріли, це в нічний час, то звичайно, що ліхтарик допоможе зорієнтуватись в певних моментах, бо буде відключення електроенергії, або, можливо, не критичні завали, да, з яких можна самостійно там вибратись, скажімо так, то у цьому випадку так, ліхтарик допоможе.
Звернути увагу треба й на взуття. Воно має бути закритим і гарно фіксуватися на нозі. Тож тільки-но лунає тривога, краще взути кросівки, бо босоніж можна покалічити ноги уламками та битим склом. Ще варто подбати про теплий одяг, навіть влітку, бо вночі можуть бути заморозки. І, звісно, важливо мати воду. Я собі поклав ось таку літрову залізну пляшку звичайної води і все. Хоча експерти радять мати ще й їжу.
Якщо це будуть завали, можуть декілька діб пройти, ну, перед тим, як вже людей знайдуть, відкопають. Тому ось ці декілька діб, звичайно, що треба щось принаймні їсти, пити, якісь цукерки, батончики, шоколадки.
А ще у списку необхідного пауербанк. Та найкраще під час обстрілу це із тривожною валізою в руках таки піти в укриття. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.